Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, день завжди починаємо з карти дня. Щиро хочу вам подякувати за вашу увагу, за вашу підтримку, вподобайки, коментарі. Це е, просуває український контент. Тобто ви є тими людьми, які допомагають просувати український контент на Ютубі. І так, перший, другий і третій варіант. Щиро вдячна вам ще раз. І так, перша карта. Що чекає вас сьогодні і що там можна вам підсобити? У вас вісімка а, монет. Тобто ви в процесі, а, процесі чогось, щось будуєте, щось робите, якийсь проект, і це вже іде, можна сказати, до завершення. Так? Ще трошечки і а, ще дві бусиночки, і будете мати завершений проект. Щось у вас закінчується. Можливо, а, ваш контракт на роботі, можливо, ще щось. А якщо вам запропонують роботу, робота буде нелегкою, тобто багато роботи буде. І якщо, то, в принципі, таке враження, що дадуть вам добро, тобто можете приходити на роботу, ми раді вас бачити, але, дивіться, багато роботи. Виплати будуть, хороші виплати, з голоду не дадуть вам померти. Ось, але що я хочу сказати, я не бачу тут можливості сходинки якоїсь. Тут, знаєте, така механічна робота, вправна робота, яка буде дуже багато часу займати. Можливо, сьогодні, якщо ми візьмемо на сьогоднішній день, вам прийдеться дуже займатися якоюсь кропіткою роботою, чітко слідкувати, щоб все зробилося. Можливо, наводити порядки в хаті. У кожного своє, хто в городі там що остатки доробити має. Уже остатки, вже, вже залишки, так скажу. Ось. І сьогодні можуть і гроші прийти, можуть бути якісь і покупочки, але це все таке практичне. Карта номер два. Тут у нас іде лицар мечів. І лицар мечів у нас говорить про... Здається, це лицар мечів. Зачекайте. Зачекайте, я зараз добре подивлюся, чи це лицар мечів, чи це пажик. Зараз, секунду. Щось у мене тут карти поперемішувалися трохи. Так, не бачу я.
Ага, це пажик, мої дорогенькі, це паж мечів. Дивіться, крадіжка. Карти показують, що стається якась крадіжка. Хтось, можливо, за вами слідкує. Якісь нещирі люди, теж можна сказати, так? Якісь дрібні непорозуміння сьогодні, прирікання, прискіпливість якась, роздратованість може бути сьогодні. І якось ще карта показує крадіжка. Будьте обережні з дрібними грошима, будьте обережні з кошельочками вашими, з, е, якщо вам дають здачу, теж перераховуйте, бо можуть трошечки вас підманути. Ось, е, проблеми інколи з дітьми. І якщо якісь новини, то такі, які вас роздратують, розізлять. Карта номер два, е, вірніше три. Тут у нас дев'я... шестірочка мечів. Вас чекає якась дорога, дорога по роботі, дорога відповідальна. Ось карта ще може говорити про... Стоп, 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 стоп. Я вибачаюсь. Ви бачите? Про що це говорить? Що може бути? Без відпов... Якщо ви не відповідально поставитеся до якоїсь ситуації, оце я вже, знаєте, так, відчуваю, то е, заведете себе в хаос, у якісь непорозуміння, е, наженете на себе страху. Тобто, сьогодні відноситесь до все, що ви сьогодні робите, відноситесь дуже серйозно, відповідально, тому що приведе це до хаосу, щоб ви розуміли. Шістірка мечів – це організована карта, тобто це карта відповідальна. Людина бере на себе відповідальність і не розхлябанно, а чітко продумує свій план. Якщо ви це не зробите, чекає вас хаос. Е, якось так. Тому, тому, мої дорогенькі, бажаю вам гарного всім дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!